Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти у дуже цікаву гру. Ви маєте прослухати музику та виявити, які звуки вона має, високі чи низькі. А в цьому нам допоможуть чудові листочки. Чудово, ви молодці, все вірно визначили, це були високі звуки. А тепер слухаємо наступну музику. Які ж у неї будуть звуки? Високі чи низькі? Дуже добре. Ми з вами щойно прослухали музику з низькими звуками. А зараз на черзі третя музика. Які ж там будуть звуки? Слухайте уважно. І знову ми з вами прослухали музику, яка має високі звуки. А я бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей!